Ох, знайома ситуація, правда ж? Вмикаєте телевізор, а там порожньо. Улюблені канали просто взяли і зникли. Це, звісно, може зіпсувати настрій. Але знаєте що? Не варто одразу панікувати. У більшості випадків цю проблему можна вирішити самостійно і досить швидко. Власне, саме для цього ми тут і зібралися. Давайте розбиратись, як повернути все на свої місця.
І знаєте, це ж не якась унікальна біда. Ось погляньте, це ж крик душі з реального форуму. Людина пише, що все було ідеально, а потім канали почали зникати один за одним. Кому це не знайомо? Вчора все було чудово, а сьогодні чорний екран. Але є і хороша новина. Найчастіше це зовсім не поломка.
Так, і що ж робити, коли сигнал зник? Одразу хапатися за телефон і викликати майстра? Ну, не поспішайте. Відповідь, як правило, набагато простіша. І так, у переважній більшості випадків впоратися можна цілком самостійно. Зараз якраз і подивимось, як саме. Окей, ось наш план дій. Спочатку, звісно, з'ясуємо, а чому, власне, канали взагалі зникають. Далі швиденько розберемо кілька ключових термінів, щоб говорити однією мовою. Потім, найцікавіше, покрокова інструкція сканування. Також подивимось на типові проблеми і, що теж важливо, розберемось, коли все ж таки варто покликати на допомогу фахівця.
Ну що ж, поїхали. Перший пункт. Чому зникають канали? У чому ж таємниця цього втраченого сигналу? Насправді, ніякої містики тут немає. Зазвичай причина до смішного проста. І це, як правило, не поломка, а звичайне планове оновлення від самих телеканалів.
Давайте на конкретному прикладі, так буде зрозуміліше. От візьмемо канал «Ми Україна Плюс». Він не випарувався. Він, скажімо так, просто переїхав на нову квартиру. Мовник взяв і змінив його частоту на супутнику Астра чотири А. А тюнер бідолаха продовжує стукати у старі двері, де вже нікого немає. Звісно, він нічого не знаходить. От саме для того, щоб показати йому нову адресу, нам і потрібне повторне сканування.
Тобто, давайте зафіксуємо, це не збій системи, це абсолютно нормальний технологічний процес. Канали це роблять, щоб покращити якість, щось оптимізувати. Наша ж задача просто оновити, так би мовити, карту для нашого приймача, показати йому новий правильний шлях до сигналу.
Гаразд, перш ніж лізти в налаштування, давайте швиденько розберемося з парочкою технічних слів. Не лякайтесь, там все просто. Це потрібно, щоб ми точно розуміли, що і навіщо натискаємо.
Так, Ел Ен Бі, або, як кажуть у народі, головка. Це та штука, що стирчить з тарілки. Це, по суті, її очі та вуха. Саме вона ловить сигнал з космосу і передає його далі по кабелю вже до нашого тюнера. Без неї ніяк.
Тепер DiSEqC, або просто перемикач. Ця штука потрібна, якщо тарілка налаштована на кілька супутників одразу, ну, наприклад, на популярний набір Astra, Hotbird і Amos. Це такий собі маленький регулювальник руху, який збирає сигнали з усіх головок в один кабель. І все, що нам треба пам'ятати, це те, що в налаштуваннях тюнера потрібно вказати правильний номер входу або порту для потрібного нам супутника.
Ну от, з теорією розібрались. Тепер до найголовнішого – до практики. Час повертати наші канали. Зараз буде покрокова інструкція. І я майже впевнений, що якщо все зробити правильно, то канали знову з'являться на екрані.
Отже, наш маршрут такий. Тиснемо меню, йдемо в установку, обираємо потрібний супутник, знаходимо список його частот, їх ще називають транспондерами, і запускаємо сканування. Простіше простого, правда? А тепер давайте подивимось, як це виглядає в реальному меню.
І так, крок перший. Беремо в руки пульт і впевнено тиснемо кнопку меню. Це наш вхід у центр керування приймачем.
Окей, меню відкрилось. Тепер стрілочками на пульті рухаємось до розділу налаштувань. Зазвичай він називається якось на кшталт «Установка», «Налаштування» або англійською «Installation». Часто поруч є іконка шестірні, і її важко не помітити.
А ось тут увага, це дуже важливий момент. По-перше, перевіряємо, чи обрано правильний супутник. Для більшості українських каналів це буде Астра чотири А. По-друге, дивимось на порт DiSEqC. Якщо раптом сигналу немає, а на тарілці кілька головок, можна просто спробувати перемкнути цей порт, наприклад, з один на два і так далі.
О, ось вона, картина, яку ми хочемо бачити. Дві шкали – сила або рівень сигналу і, що найважливіше, якість сигналу. Коли вони заповнені, бажано вище дев'яноста відсотків, це означає, що все гаразд. Тюнер бачить супутник. Можна сміливо сканувати.
Добре, а що робити, якщо сканування пройшло, а каналів як не було, так і немає? Головне – без паніки. Це означає, що ми переходимо на наступний рівень квесту – поглиблений пошук несправностей. Перевіримо конкретні параметри і можливі проблеми із залізом.
Якщо автоматичний пошук схибив, спробуємо допомогти тюнеру вручну. Ось, подивіться, це табличка з актуальними параметрами для ключових українських каналів на супутнику Астра чотири А. Все, що треба зробити, це зайти в меню ручного сканування, акуратно ввести ці цифри, частоту, символьну швидкість і вказати поляризацію, і запустити пошук саме на цьому конкретному транспондері.
Але якщо навіть після введення правильних даних вручну шкала якості вперто показує нуль, що ж, тоді справа, скоріш за все, вже не в налаштуваннях. Проблема, ймовірно, ховається десь у самому обладнанні.
Що ж це може бути? Ну, ось вам короткий список найпопулярніших підозрюваних, про які часто пишуть на форумах. Це може бути несправний перемикач DiSEqC, можливо, тарілку просто трохи зсунув сильний вітер. Або ж у головку конвертер потрапила вода через тріщину. Ну і, звісно, банально варто перевірити, чи добре закручені всі з'єднання кабелю.
Дивіться, ми з вами спробували практично все, що можна безпечно зробити, не злазячи з дивану, з пультом в руках. Але бувають моменти, коли подальші самостійні дії можуть тільки нашкодити. Тому дуже важливо розуміти, де проходить межа, за якою краще зупинитись і викликати майстра.
Так коли ж саме час дзвонити фахівцю? Ось вам кілька чітких сигналів. Перший. Якщо канали зникли тільки з одного супутника, а інші працюють, це майже напевно проблема з конкретною головки чи перемикачем. Другий. Якщо видно якісь тріщини на тарілці, кабелі або, що найголовніше, до антени просто небезпечно лізти, наприклад, вона на високому даху, навіть не думайте ризикувати. І третій – залізний аргумент. Якщо після всіх наших маніпуляцій сигнал все одно на нулі, значить, проблема серйозніша і потребує професійного обладнання.
І наостанок така собі думка на подумати. Світ технологій не стоїть на місці, і телебачення теж. Деякі українські канали, наприклад, вже переходять на новий, сучасніший формат мовлення під назвою Т два М I. А його, на жаль, розуміють далеко не всі старі приймачі. Тож, можливо, сьогоднішня проблема – це не просто прикрість, а такий собі натяк, що настав час задуматись про оновлення, щоби завтра і післязавтра спокійно дивитись улюблені програми у найкращій якості.